Так, друзі, всім привіт. Дивіться. Хто бачив у мене відео на огляді, ось такий акумулятор від Li Time я тестив 24 вольта 100 ампер. Кому потрібно, я його продаю. Розрізав я його акуратненько, я вам покажу. Вклеїв в 5 місцях чи в 6 місцях тут точка, тут точка. Ну, по краях. В принципі, ручки тримаються, як ви бачите, ось тут. Не підклеював повністю, бо якщо хто захоче собі придбати, може випиляти собі тут під індикацію. Тут легенько можна підковернути, випиляти, ставити індикацію собі можна і герметиком заклеїти. По бажанню, хто захоче купити, я можу все герметиком гарно заклеїти. Ну, але я би сюди поставив індикацію, було би круто. Коротше, хто хоче, ціна його зараз на даний час на сайті 20 тисяч. За рахунок, що розрізаний корпус, ну, 20 тисяч плюс доставка десь буде в районі 2 тисяч, я думаю. Може, ну, десь так, та. Ну, коротше, 22, 22,5 вам обійдеться, якщо заказувати на офіційному сайті. Якщо в мене купити розрізаний, я його хочу продати за 18. Це в нас виходить приблизно на 4-4,5 тисячі дешевший цей акумулятор. Но по бажанню, якщо ви хочете, щоб у вас не був розрізаний корпус, я вам можу з AliExpress замовити, він коштує в районі 3000 і вийде вам 21 тисяча, на тисячу дешевше. Я можу замовити новий корпус, просто поставити в новий корпус і будете мати непиляний. Ну, я думаю, сенсу нема, тут можна підклеїти, воно, як то кажуть, швидкість не впливає. Хто хоче, <laughs> ну, будь ласка, я замовлю вам корпус і поставлю в новий корпус, все загерметизую і все. Ну, я не бачу сенсу. Один цикл заряду, все, що в мене було на відео. І будете нормальний мати якісний акумулятор. Ну, ось так. Поки що світло не виключають, я розумію, нікому не потрібно. А коли будуть виключати, тоді цей акумулятор буде коштувати ще дорожче. Так що, хто хотів придбати 24-вольтову систему, пишіть мені в особисті, я в коментарях залишу. Акумулятор, кажу, один цикл заряду був і все, був у мене на відео. Так що ось так. Всім дякую за увагу, всім гарних вихідних.